Та класна спеціальність, дуже зараз багато хірургів, які вибирають цю галузь. Але давайте відверто. Ми ж відверто розмовляємо. Ну так, все. Так, відповім, скільки грошей. Давайте так, ви не потягнете. Вот. Бо це дуже, ну розумієте, да, що це дуже дорога штука, але ж, а ну-ка, пригадайте мені молодих людей, в яких вийшло. Как? Це місто? Київ. А ще?
Давайте с нашего вуза Калинин Дима.
Два.
Пластический хирург, Сам, ну, фокус ринопластика.
Два. Отлично. Фокус взяла людина фокус. Бо дивіться, бачите, естетична медицина велика, людина взяла фокус. І ви зараз кажете про що? Про нос.
Да.
Що до нього про нос. Не про груди, не про попу, а про нос. Так, от. Успіх чому? Тому що фокус взяла. Вот. Ну, дивіться, є молоді пластичні хірурги. Чим? Давайте, спочатку ви точно не вам треба навчитися. Перше. Друге, треба розуміти, що в пластичній хірургії просто так не навчають. Там дуже, дуже, ну, дуже дороге навчання. Дуже дороге навчання. Тому порада буде: ви хоч за спиною, хоч підмітати, хоч за їду, хоч за що хочете, ви повинні прилипнути до цієї поважної людини. Розумієте, да? Прийти і сказати, що я буду писати історію, я буду все робити, просто, ну, все залежить від вас. Вот. Все залежить від вас. Треба спочатку навчитися. Далі треба попрацювати в наймі 100%. Ви намагаєтесь зараз, якщо уявити собі там дошку якусь шахову, то ви шашечну, то ви намагаєтесь потрапити відразу в дамки. Ви всю доску ще не пройшли. Вот. То перше, ти приклеївся просто к кому-то. Просто. Друге, там, повторюю, за їду. Друге, ти там повинен оволодіти, от, і бажано володіти чимось одним, щоб розуміти, ну, то, про що я казав тільки що. Пластична хірургія класна. Чому? Тому що планова, тому що високий середній чек, висока маржа, тому що є таке поняття LTV, Lifetime Value.
Це кількість оплат від одного клієнта. Вот. І чим вона гарна, ця спеціальність, тим, що, ну, якщо там людині щось сподобалось, вони ж становляться залежними. І вони починають ходити і там покращувати себе. Вот. Тут багато, ну, тобто середній чек високий, LTV високий, з умовно здоровими людьми ти працюєш, тебе ніхто не помирає, ти займаєшся естетикою, вот, добре заробляєш, все, все дуже хорошо. Тому вибір, в принципі, вибір, ну, ви самі розумієте, ну, такий. Ну, треба попрацювати. А що, так можна було? Вот. А друга точка, це, коротше, дуже банально і може і пошло, іноді так вважають. Але я прочитав книгу Кіосакі «Багатий папа, бідний папа». І все, і мені сорвало башню. Я там все, коротше, там все зрозумів. І далі була вже література, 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 аудіокниги, аудіокниги. Ну, так от якось. А потім ти це приміняв.
А чому вони стали переломними?
А почитайте ж, зрозумієте. Багатий папа, бідний папа.
Ми зараз говоримо за такі спеціальності, там, ну, такі прибуткові: дерматологія, косметологія, хірургія. А що робить, ви самі казали, що вам хірург не подобається? Ви любите щось таке, а що робить, коли там подобається анестезіологія, екстрена медицина, щось таке?
А, понял.
Угу.
Понял.
Таке, що срочно вмирає,
Понял, понял. Понял. Зрозумів. Ну, ми ж відверто. Це місія. Ну, ти обираєш собі таку місію. Все, точка. Вот. Ти обираєш собі таку місію. Подумай хорошо, зваж все і обери собі таку місію. Я не проти, я дуже поважаю цих людей, дуже поважаю. Але ж бачив дуже багато людей, які, ну, блін, все вкласти в три слова дуже важко. Частина анестезіологія, да, ви сказали? Невідкладна допомога. Знімаємо капелюха, ми всі люди. Це дуже поважна спеціальність, питань нема. Але ж Погане здоров'я дуже швидко. Погані звички дуже швидко. Пригадайте собі анестезіолога такого, ну от, скільки ви пригадаєте анестезіологів, там 55-60 років, щоб він був там активним, працював багато і таке інше. Це люди, які там вік ще коротше в анестезіології і реанімації. Навантаження і все решта. Вот. Або кидають, мені декілька випадків є, коли людина кидає і займається, наприклад, у нас був чудовий анестезіолог, кандидат наук медичних, вот, голова вообще просто ОП IT. І джуном вже працює в IT-компанії. Навчився кодити, пише код. Вот. Ну, ось так. От. Кидають люди медицину або там. Ну. Якщо не хірургічні спеціальності, отут, дивіться, тут дуже багато хто не підняв руку, і там, ну, мається на увазі, що хтось буде, ну, лікувальні якісь спеціальності мати, і там трошки інша справа, але ж ми теж відверто, також відверто. Тому, <clears throat> що я раджу? В мене є там улюблених декілька спеціальностей лікувальних, які я б от радив би звернути увагу. Перша спеціальність, <laughs> якщо ви не дуже любите людей і не дуже любите спілкуватися з людьми, вот, і не дуже любите, ну, коротше, ви інтроверт більше. Вот. Какая спеціальність? Ну, красавчик. Красавчик, да. Патоморфолог, давайте так. Це не смішно, зараз поясню. До речі, керівник, як це називається, міського відділу охорони здоров'я мені казав, що Сергію, як це, розподілення немає на шкірні хвороби, є, коротше, ось це патоморфологія і є фтизіатрія. Вот. Я говорю, ні, так не вийде. Ну, якось вийшло. Ладно, патоморфологія, дивіться. А тепер серйозно. Які захворювання в людстві сьогодні найбільші? Перше. Друге – онко. Цукровий діабет. Чудово. От зараз про це і поговоримо. Запишемо. Серцево-судинні.
онко і цукровий діабет, да? І цукровий діабет. То тут просто як нотаточку собі залишу. Ну, з онко почнемо. Дивіться, всі діагнози стандартом, золотим стандартом діагнозу онкологічного є що? І патоморфогістологічне дослідження. А скажіть, будь ласка, а скільки цих патоморфологів в загальному, якщо брати всіх лікарів? Дуже мало. Хвороб дуже багато, а лікарів дуже мало. Розумієте, да? Пуста ніша, майже пуста ніша. Я знаю особисто співвласника лабораторії CSD, це перша патоморфологічна лабораторія в Україні. Ну, зараз вона вже там і клінічна, і біохімічна, і решта аналізів робить. Але починали вони саме з фокусу на патоморфології. Тому, якщо <clears throat> ви будете гарним патоморфологом, то, по-перше, у вас завжди буде праця, робота. От завжди, просто завжди. Ваш день буде розписаний просто по хвилинах. Друге, вас буде знати вся спільнота медична, всі лікарі. Всі ці лікарі будуть до вас телефонувати і говорити, там, Микола, подивись, будь ласка, швидко, треба швидко подивитися, будь ласка. Це моя людина, треба глянути матеріал. Вот. Ви точно будете дуже, ну як, що-що? Востребовані, да, дуже востребовані, дуже. Вот. Якщо ви будете, можна працювати і в державному закладі, і в приватному закладі. От з чим стискається ця поважна лабораторія CSD? З браком фахівців. Вони навчають, беруть з останніх курсів і навчають хлопців та дівчаток цієї спеціальності.